Як міст переїздиш, як їх, е, їхати е, з Сіневе, переїздиш міст і зразу направо хатка така.
Угу.
То там був панщизняних часів хрест. Коли панщина скінчилася в тисяча вісімсот сорок восьмому році у нас, там скоріше в тих європейських країнах, а в нас аж тоді. І то ще, і то ще вісім років пани не хотіли попустити. Вибач, не гнівайся, бо я так не. І там е, викопали яму, і скидали лопати, чокани, хрести, то те, граблі. І закопали, там зробили камінний великий хрест, і там закопали. Тепер е, то, от там, де є під цвинтарем, там поставили на місце, під Княжівським поставили на місце, е, на Киселівці, як ми кажемо, там йшли на Княжівський, була дорога. Я точно тобі не скажу, де. То їх забрали на цвинтар, то як тут ті часі, забрали просто на цвинтар, він так по нинішній день на цвинтарі є. То би добре, да, виш, ти хочеш, аби воно аби назад поставити. Був, ще був дерев'яний, тут во, де, де той зал царства, як от на тім боці, а то хрест був на тім боці.
Там був хрест?
Дерев'яний там був хрест.
Напроти залу царства?
Так, так, так.
Там був хрест?
Там була грушка така, не я тобі, якби тепер тако подивився, де то, то менше більше. Десь якраз там, де то, де, де, то, де зал царства, то на тім боці. О. Там була така грушка, о, то там був хрест.
Угу.
Дерев'яний такий високий дуб.
Коло фігури навіть казали.
Угу.
Навіть не казали, що казали, а де я тут знаю, чого то, то там було, то й що.
Дерев'яна була, така висока, два леви такі на середині, а все дерев'яне.
Угу.
Та то кинули було москалів, то, то казали, що комсомольці, у воду вон там нижче горба, десь там надибали, що в воді примулило. То такі леви високі два, то було тут низько, так, то, то, а там наверху ще було таке розп'яття дерев'яне, така шопка маленька.
Угу. Угу. А коло левів?
А?
А коло левів що було?
Де-де?
Ну, леве і ще що було коло них?
Ну, то то таке дерев'яне, стародавне таке, що такі, такі високі, вирубані. З дерева чисто так подібне до лева.
Угу.
Так приперті один відти, другий відти до, до того стовпа, і то решта до гори був.
Ага.
То давно було.
А то за Польщі поклали.
Та це Польща, певно, що за поляки, то потім були руські, а потім знову ж українці.
У честь скасування панщини.
Фіґура.
Так, то я то, то знаю, бо то мої казала тато, що фіґуру поставили у честь скасування панщини. То тоді люди ту пам'ятку. Лише я би тобі не сказала, що, що там ті, була якась фі, фі, називає фіґура, що. Але це там був Ісус Христос, це там був хто, то тобі би сказав, що наш Богдан.
То його.
Той горі він там жиє, що з Лагоцьку.
Угу.
Тобі би то, то сказав Богдан.
Так.
Що, що, що там ті було на ті фільми. То мене потім чуєш, потім, як були москалі, та й хрести як ломили, та й то, то заставили та й за фіґуру тут. Ну, а хрести? Хрести один був коло каштана, отут, де каштани. Там ті тут, десь отут ті від цього, там ті від тепер ці грідки, це що там ті був той хрест, то потім той хрест узяли люди, та й стоїть і нині коло церкви той хрест. Той хрест. Ну, йдемо коло Ковальчучки, а йдемо був вон там ті в Сигавках, отут десь там ті, де, де теперка повертають, бо то не було дороги, з греблі повертають на домики. Десь там ті були такі липки, липки, бо то старе таке дерево все коло того. Там був хрест, там все було, висвічували. Було посвящення, той хрест усе висвічували, то я пам'ятаю. Лиш точно десь, десь там той хрест був. Тобі теж Богдан би то сказав наш, де той хрест був. Десь тамка. Десь там ті був. Бо певно, що тих десь там, де ти корчі вільхою вже, я, я, я тобі не скажу, то тобі Богдан тобі нас то, то сказав ще, де той хрест був.
Угу.
А де ще? Там горі, як когути, перед когутів, другий трошки далі там є на поле. А там вже розвалений, там вже нема. Там ті. Ну, а йде там під Підляшем.
Там є.
Тут вже Підляськи там ті собі, ну, то можна, то.
Угу.
А ще де?
Там на шуварах.
А?
На шуварах.
На шува, на шувару, ну, та на шуварах фіґура була.
А хреста не було?
Ні, ні, то фіґура, то ну, називали шувара тамка. То фіґура там була.
Був хрест, і один час була така команда повалити хрести, і там під ліпним, під тим, під той міст ті хрести поскидували.
І де він?
Що партія дала була таку команду. То отой хрест, бо я знаю, хто їх валяв тоді і... Ну так, той, що валяв, десь через тиждень там на Підлясу в піонертаборі дах прибив, другий, що валяв, машина роз'їхала. Оце. Так що вони поплатилися за ті хрести.
А де цей іменно хрест, так і не знайшли, бо я бачу, інші його встановили, а цього нема.
То символ, Господній символ, він то був хрест. Ну тут, що був хрест, то ті кугути поставили його, що тут живуть. Вони поставили. Зараз там, он, де, де Магда живе, то цигани їх називали капралові, ну то правда, той хрест стоїть там і тепер. То лише тільки в той десь забрали, вивезли попри дорогу. Що. Попри дорогу, вони буквально переважно попри дорогу хрести забрали, бо від хати люди були би не дали хреста. А котрі попри дорогу.
Ага. А ну слухайте, там як їхати з Княжівського в Дубу вже, колись стояла фіґура, казав, називали.
Фігура стояла.
Ну, яка вона виглядала? Що то було?
То був такий дубовий хрест, ну, високий, я знаю, може метрів шість висоти, і з таким покриттям, з, з дахом, там, ну, десь метра два від землі, таке покриття, дах, е, був дах, і там була Мати Божа, там розп'яття було під тим дахом.
Ого.
Там було під На Великдень, на такі великі свята, туди ходили люди з корогвами і посвячували там її, ту фігуру. Ну і молилися такого. Просто, просто ходили туди до неї, все, рахували, що символ, це як символ села було вона.
У котрих роках то хрести тоді завалювали, не пам'ятаєте?
В п'ятдесятих роках. В п'ятдесятих роках їх валяли.
Угу.
Там був Даниїл е, з тими. Розумієш, то був стовп, а на стовпі була е, фіґура чоловік з левами. Даниїл є книга Даниїла, він був жидівський, ну знаєш, у жидів він був вірний Богу чоловік. І його е, кинули між голодні леви. Але Господь за, закрив левам пащі і їх не, не рушив. І той. Е, і пішов цар і каже: Даниїл, ти ще живий. О, і, і та, то теж був дуже про Даниїла, такий теж файний, я кажу, чи Бог, каже, у то діло вмішався, в котрому ти дуже так вірний. Знаєш, і то та драма, вона там була нижче.
Капличка там була, там були дві липи посаджені, і з того боку, і з того боку липа. Там був хрест, і капличка була, там ми все вінки на Івана носили та плели. То та капличка пам'ятаю, ту капличку пам'ятаю, дуже ще файно пам'ятаю. В Сиглах був тут хрест теж був так. Тут кого, де навіть ще, ще якби так пішла, пам'ятаю де. Там було наше поле і Параски плов купує, та там був хрест. То все ходили ми туди отак.
А що то за хрест?
Отак хрест такий був собі щось покладений, я, я щось не знаю, що то, то там було.
Але чекайте, бо ще фіґура була коло тої каплички.
Так.
Фіґура така висока.
Ага, висока така була з дашком.
Ну-ну, а, а хто то там був на тій фіґурі?
А та, там, каже, розп'яття було Ісуса, та й більше нічого не було.
І все, та?
Ага. А потім ту капличку десь забрали, я не знаю, де, де, де вони, чи десь в церкві, чи де. Та й тут був хрест коло каштанихи ще був там, капамі, може, ти вже пам'ятаєш, як було.
Угу.
Там був хрест. Коло Ковальчучки був хрест.
Там є.
Є ще. Ще є по селі хрести. Таке о.
То є десь хрест коло того. Де то є? Он де під цвинтарем,
Угу.
Ну, то там і був.
Так, так, там є.
ну там і був колись.
Там і був коли.
І як сі на Підлясі йде, там ще є, там є хрест.
Там є. Угу.
І на Княжівській, як сі йде, там є хрест.
Там є.
Ну от.
Ну, а туди на, на новій будові, на Шуварях, де
Ага, де фіґура казали.
фіґура.
Там нема.
Там
Нема, нема.
Нема.
нема ні в чим городі хреста.
Нема. Там було.
А яка то фіґура? Ну мені розкажіть, яке то то було?
Ну, бо то було велике, то не, не на що таке, то
Ну, а, а що то було?
Ну, таке було у виді капличка, мало дах, і там був лев віддав, чи що.
таке дах мав, щось таке було.
Щось таке був лев, і там був хрест, то десь там було, де тепер, десь там, ну, де хата тої, Люськи Морозової доньки, десь там, десь, десь там, десь там то то було.
Угу.
Де я, я тобі не скажу.
Ну,
То такий був дах, такий був, ну такий собі круглий дах був, вроді парасолі, якесь таке то то було.
ну.
Було вище, як шафран, то та, і там був дах.
Ай, то не дах невеликий був, але то таке було кругленьке, таке собі попри дорогу.
Ні, ні.
Мені ще здає, що там був такий гелев і, і був там хрест. Ну, того нема. Де то сиділо?
Ну, але в Сиглах був ще один хрест, тепер нема. В Сиглах нема вже. То був у Сиглах.
Угу.
То був такий день, що йшов ксьондз та й нарід, та він там щось правив, а відтак під вільхівку йшов.
Ай-яй-яй-яй.
Був дерев'яний місійний хрест, і його, він вже валився, і його перенесли на цвинтар, як відкрили на другу половину нового цвинтаря, де тепер той новий цвинтар, знаєте, де людей переважно ховають. І той хрест, він уже так коло церкви валився, і перенесли, ну бо треба було висвятити цвинтар, і треба хреста було на той цвинтар. А тут зробили той такий з нержавійки, що у нас тепер є той хрест, то зробили з нержавійки. Купили були нержавійку, то ще був такий палямарем Іван Піхманець і Боднар Михайло, то вони, то то все, як тобі сказати, вони то купили, але не можна було пошліфувати ту трубу нержавійки, вона зверху чорна була, і Михайло Боднар робив майстерю у Ріпному, і він взяв і порізав на такі метри, і там шліфував ту трубу, і відтак зварювали, і зато він має такі косички, що навколо введені, що той. Він перенесений на цвинтар. А у котрому році, у котрому році цвинтар висвячували новий, то тоді він був перенесений у цьому році, і в тому самому, я не можу, не можу пам'ятати роки так.
Ну, ну. То той, де зараз з нержавійки, там стояв цей, що зараз на місії.
Місійний, місійний хрест. Колись була місія.
Ну, а місійний він...
Коли була місія, хрест висвячують і, і тоді кладуть. Коли то, у того року, коли була місяця, того самого дня, коли місія кінчається, і кладуть на місці хрест.
Угу.
У нас лише, напевно, була одна місія.
Угу. А що взагалі?
А другий дерев'яний хрест, тоді, я не пам'ятаю, у дев'яносто сьомому році, у нас є там дерев'яний хрест, у дев'яносто сьомому році було сто років церкві, бо вона покладена в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому, і в дев'яносто сьомому святкували сторіччя, то другий хрест вже дубовий покладений на подвір'ю. То, то я вже не була тоді у, у праві церковній, але казали, що робив Юрко Кравчуків, ніби Біблію Юрко робив той хрест з своїми там хлопцями, і ще хтось там йому допомагав, не знаю точно хто, але Біблію Юрко то точно робив, і Бокузан Василь так сказав, що той, той хрест.